Із двадцяти шести неблагополучних пунктів по сказу тварин оздоровлено дванадцять. Із початку дві тисячі двадцять четвертого року на Полтавщині було виявлено двадцять шість локацій з випадками сказу. За цей період захворіло та загинуло тридцять дві тварини – тринадцять котів, дванадцять собак, п'ять лисиць та дві великі рогаті худоби. Про це повідомила начальниця відділу організації протиепізоотичної роботи Управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби Полтавської області Наталія Карпенко. З метою захисту тварин від сказу на Полтавщині зараз проводять активну вакцинацію, додала Наталія Карпенко.
З початку двадцять четвертого року фахівцями Державної служби ветеринарної медицини області щеплено проти сказу понад сто сімдесят чотири тисячі тварин. З них вісімдесят чотири тисячі собак, і з цих вісімдесяти чотирьох дев'ятсот дев'ятнадцять безпритульні, і вісімдесят одна тисяча котів, з них триста двадцять сім безпритульних. Інших це велика рогата худоба, дрібна рогата худоба. Фахівцями державних лікарень ветеринарної медицини на території області постійно проводяться профілактичні щеплення тварин проти сказу. В районах, у невеликих населених пунктах спеціалісти здійснюють це подвірний обхід приватного сектору для проведення імунізації. У містах та селищах створюють тимчасові пункти вакцинації та графіки з датами та адресами вулиць, відповідно яких проводяться заходи. Також власники можуть самостійно звертатися до державних лікарень ветеринарної медицини або ж до приватних лікарів, які також проводять вакцинацію тварин проти сказу.